Привіт усім! Сьогодні ми з вами поринемо у світ французької мови, але не в складну граматику. Ні, ми розберемо, як от просто взяти і почати свою першу розмову. За основу візьмемо урок для початківців і побачимо, що це насправді, ну, набагато простіше, ніж здається. Ну що, готові? Гайда! З чого зазвичай починається будь-яке знайомство? Ну, звісно ж, з питання «А чим займаєшся?» Ось і ми почнемо саме з цього. З професій. І ось тут нас зустрічає перша така собі фішка французької мови – рід іменників. Так-так, у кожного слова є свій рід. І на прикладі професії це видно просто ідеально. Давайте розбиратися, що там до чого. Так, дивіться, найпоширеніше правило – просто додати літеру «е» в кінці. Здавалося б, дрібниця, аж ніяк, бо це кардинально змінює вимову. От слухайте. Чоловічий рід – étudiant. Кінцева «т» ніби зникає, її не чути. А тепер додаємо «е» і отримаємо étudiante. Чуєте? «Т» раптом ожила і зазвучала. Étudiant, étudiante. Різниця колосальна, правда?
Але це ще не все. Французька любить такі, знаєте, красиві перетворення. Іноді змінюється не просто одна літера, а ціле закінчення. От погляньте, був собі актор із закінченням «тер». А для жіночого роду воно перетворюється на вишукане «тріс» – actrice. Дуже елегантно, як на мене.
Ось тут ми зібрали основні патерни, щоб було зручніше. Бачите, тьор стає тріс, «р» переходить у іоза. А є й взагалі приємний бонус. Деякі професії, наприклад, дантист, взагалі не змінюються. Один варіант для всіх. Ну, хоч десь нам спростили завдання, правда ж?
Окей, назви професій у нас є. Що далі? А далі треба навчитися вставляти їх у речення, сказати, власне, ким ми працюємо. І для цього нам знадобляться, по суті, всього два головних дієслова.
І що цікаво, французька дає нам вибір. Можна сказати «я працюю як» двома способами. Перший, простіший і дуже поширений, через слово «comme». А якщо ситуація вимагає такої, знаєте, трохи більшої офіційності, то є конструкція «en tant que». Зміст той самий, а от відтінок трохи інший.
Але, чесно кажучи, найчастіше використовують найпростіший шлях – це дієслово «être», тобто «бути». Жодних зайвих слів, просто «я є студент», «je suis étudiant». Коротко, зрозуміло і по суті.
Так, а тепер тема, від якої у багатьох починається легка паніка – артиклі. Але стоп, без паніки, насправді все логічно. Артиклі – це просто такі собі маленькі маркери, які підказують нам, говоримо ми про щось загальне, типу якийсь там предмет, чи про щось дуже конкретне, ось цей самий предмет.
Вся різниця, по суті, в цьому. Неозначений артикль – це коли ми говоримо «секретар». Ну, якийсь секретар, один з мільйонів. Ми його бачимо вперше. А означений – це коли ми кажемо «той самий секретар», той, про якого ми вже знаємо, або якого нам уточнили. Все просто.
Ну а ось і вони, наші герої. Все залежить від роду і числа. Чоловічий рід однини беремо «un» для якийсь і «le» для той самий. Жіночий рід – все аналогічно «une» і «la». А з множиною взагалі краса «des» або «les» підходять для всіх і не треба думати про рід.
Давайте на живому прикладі. От ми кажемо «c'est un secrétaire». Що це означає? Що перед нами людина, професія якої – секретар. Просто факт. Ми не знаємо, чий він, звідки, ми його вперше бачимо, просто якийсь секретар.
А тепер дивіться, магія. Додаємо всього одну маленьку деталь – de Pierre, тобто П'єра. І речення перетворюється на «C'est le secrétaire de Pierre». І артикль одразу змінюється на «le». Чому? Бо тепер це не просто абстрактний секретар, а цілком конкретна людина, той самий секретар, який працює на П'єра. Ось для чого потрібні артиклі.
Переходимо до наступного суперкорисного інструменту. Це дієслово «aller». Якщо відкрити словник, там буде написано «іти» або «їхати». І це правда. Але його найпопулярніше використання вас, можливо, здивує. Це справжній швейцарський ніж у світі французьких дієслів.
Отже, його базове пряме значення – це рух. Je vais en France. Я їду до Франції. Тут все ясно. Але, як то кажуть, є нюанс. І найцікавіше криється саме в тому, як це дієслово живе у звичайнісіньких щоденних розмовах.
Так як же дієслово «йти» раптом починає означати «як справи»? А все тому, що французи по суті запитують не «як твої справи», а «як у тебе йдеться». Дуже схоже на наш вислів «як ідуть справи». Логіка та сама.
І для цього є цілий арсенал фраз. Треба офіційно на «ви». Кажемо «comment allez-vous». Розмовляємо з другом на «ти», тоді «comment vas-tu». А якщо треба швидко, невимушено, буквально на ходу, кидаємо коротке «ça va» і всі все зрозуміли.
Відповіді будуються за тією ж логікою. Нас запитали, як йдеться, ми відповідаємо, як саме. Якщо все добре, то буквально «я йду добре», «je vais bien», або ще простіше «très bien merci». Якщо справи так собі, є чудовий вислів «comme ci comme ça». Ну а якщо геть кепсько, коротко і ясно «mal».
Ну що ж, ми розібрали всі наші кубики-конструктори. Професії, дієслова, артиклі. Тепер найголовніше – подивитися, як з них складається реальний живий діалог. Поїхали!
І так, все починається з класики. Привіт-привіт! Salut! І одразу ж в дію вступає наше дієслово aller. Comment vas-tu, як справи? І відповідь, звісно, теж через нього. Je vais bien, merci. А ось тут дуже цікавий момент. Подивіться, спочатку йде запитання через дієслово «бути» «Tu es étudiant», тобто ти студент, а відповідь дається вже через дієслово «працювати» «Je travaille en tant qu'assistant». Це чудово показує, що можна гратися з конструкціями, мова дуже гнучка.
І фінальний акорд. Je travaille dans un hôpital. Чому саме un hôpital? Бо мова йде про якусь лікарню загалом, а не про якусь конкретну, відому співрозмовникам. Це перша згадка, тому ідеально пасує неозначений артикль «un». Всі правила на місці.
Отже, давайте підсумуємо, що у нас є в арсеналі. Ми знаємо, що професії мають рід. Ми знаємо два головні дієслова, щоб про них говорити, і ми розібралися з артиклами. Здається, всього три речі, так? Але це і є той самий кістяк, той фундамент, на якому тримається будь-яка базова розмова. Це вже величезний крок. Ми з вами розклали все по поличках, зібрали основні інструменти. А тепер найцікавіше питання. Яку розмову тепер можна почати, маючи цей набір? Адже з цих простих блоків можна побудувати безліч діалогів. Тож, що буде далі? Це вже залежить тільки від вас. Успіхів!